Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я зачитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 24 липня небо протягом усього дня буде безхмарним, без опадів. Температура повітря в день 29 градусів тепла, вночі плюс 17 градусів. На Тернопільщині 24 липня небо буде безхмарним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря в день 31 градус тепла, вночі плюс 16 градусів. Передаю привіт усій своїй родині, а також усім бажаю чудового, гарного, мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.